Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про челендж-фест «Весна Рудани», який триває у Кривому Розі ще з квітня і, власне, проходить у кожному районі нашого міста, присвячений двісті сорок восьмій річниці заснування Кривого Рогу. Тож концерти, майстер-класи, виставки, різні цікавинки організовуються кожним районом. І сьогодні будемо говорити про Довгинцівський, який влаштував Довгинцівський вікенд, такий мистецький вікенд для своїх гостей і мешканців району. Тож про всі подробиці свята, а також про те, що ще попереду буде, ми поговоримо з нашою гостею. Це заступниця голови Довгинцівської райради з питань діяльності виконавчого органу Наталя Гор. Доброго вечора, пані Наталю.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. І давайте трішки розпочнемо з того, як розпочався, власне, фестиваль «Весна Рудани», який цього року має таку незвичну форму. Челендж-фест його назвали, і що було в Довгинцівському районі.
Ну, скажу так, що челендж-фест дійсно такий незвичний в цьому році. Розпочався він і запланований з квітня і по травень, по кінець травень, з нагоди двісті сорок восьмої річниці заснування міста Кривого Рогу. Основна така ідея цього челенджу – це якомога більше людей долучити, мешканців нашого міста, молодь до проведення різних заходів. Тому в нашому районі він стартував у квітні з тижня довкілля.
Вирішили поприбирати спочатку, так?
А, да, вирішили навести лад в районі, всі долучилися досить активно, мешканці від молодого до, як то кажуть, різних вікових категорій. Навели лад і потім перейшли до, як то кажуть, відборочного конкурсу «Весна Рудани».
Угу.
Була районна комісія, вона на протязі місяця офлайн, онлайн проводила такі відбіркові тури по закладам освіти, де були укриття, там офлайн проводили хореографічних, вокальних наших колективів, тобто відбирали кращих із кращих. Всі дуже скучили за це, за проведенням таких заходів, тому дуже багато, ну майже сімдесят відсотків з переглядів ми всіх відібрали для того, щоб їх долучити до проведення. Ми вирішили, що а, в районі у нас буде шостого травня, як то кажуть, такий, ну, не підсумковий, а черговий захід для того, щоб ми донесли до наших мешканців про наші таланти для різних вікових категорій.
Угу.
І я вважаю, що це вдалося в нашому району. Районі досить багато було мешканців на заході, всі раді були бачити один одного вживу, да, фізично вживу.
Ну, тобто, вживу, так, фізично нарешті. Угу.
Слід відмітити, що в нашому районі, ну, один район, який не має е, таких, як то кажуть, ну, концертних залів, майданчиків, да, немає у нас закладів, палаців культури, які, тобто, але Довгинцівський творчий такий, ну, весь колектив, він потужний і він хотів себе показати, що він також має рівень уваги і наснаги працювати далі.
Майданчиків, та таких. Угу. Палац культури, може. Є на що подивитися.
Да, є на що подивитися заради нашої перемоги, тому що ми назвали цей захід в районі «Хай буде весна», поки ми стоїмо до кінця.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, до е, Довгинцівського вікенду були відбіркові етапи, і вже на цьому заході е, цими вихідними вони ну, показували всі ці учасники, яких відібрали, показували свої таланти, вміння та майстерність.
Відбіркові, так, етапи. Таланти, так, було двадцять вісім колективів, цей раз був такий у нас. Ну, давайте я розпочну, да, спочатку, як ми визначили це місце. В першу чергу ми думали про безпеку наших і учасників, і наших мешканців, які прибудуть на проведення цього заходу. Тому було визначено, що це буде на мікрорайоні Східний два три, в парку Щастя, там є поблизу найпростіше укриття. У випадку повітряної тривоги ми мали б людей перемістити. Ну, всі ми знаємо, що в цю суботу так було гучно в небі, але е, відмітити, що мешканці наші, хто пішов до укриття, хто, як то кажуть, незламні.
Угу.
Ми незламні з вами, тому залишилися на територіях. Тому ми е, цей захід в парку Щастя проводили. Е, до цього заходу, крім мистецьких, хореографічних різних ансамблів, колективів, було долучено багато інших колективів, тобто багато локацій. Ми запросили на сцену меншини, була у нас така ідея, тому що в умовах війни всі нації захищають нашу державу, всі волонтерять різних національностей, які проживають у нашому місті, тому ми дуже завдячуємо їм. Вони всі прибули, хто є у місті, ці меншини вийшли на сцену і раді були вітати, ну, всіх нас разом, що ми об'єднані разом до перемоги. Також у нас були такі цікаві локації військово-патріотичні, да, вони, ну, так, користувалися популярністю, дітям, як то кажуть, цікаво, але трошки з іншої сторони було трошки сумно, що ми проводимо такі локації, показуємо.
А що саме там було? Яку техніку ви показували?
Це, ну, техніка була, я не буду називати, яка техніка була безпосередньо, але це були підрозділи, які ну, спасають, як то кажуть, гасять пожежі, так, да.
Угу. Угу. Де ес ен есники, так? Угу.
А, от, були там знаряддя певні, да, цієї вже страшної війни. От, були Маскітні костюми. Да, діткам вроді це цікаво, але дивишся на це і дуже, як то кажуть, сумно на це було дивитися.
Угу.
Але тим паче ця локація дуже користувалася попитом. Також була у нас така задумка, як то кажуть, перетворюємо війну в мир. Всі ми пам'ятаємо, коли наразі у нас були такі дуже серйозні, ну, як то кажуть, на початку, да, всі обставини, і все місто було в противотанкових їжаках. Наші майстрині на Східному ми звернулися, і вони їх розфарбували війну в мир.
Угу. Тобто ці їжаки, да?
Тобто в петриківський розпис.
Угу.
Також вони буржуйки розмалювали петриківським розписом. Тому всі знаряддя війни ми перетворюємо в мирне життя і маємо надію, що мир наступить дуже швидко. Також слід відмітити, що у нас було дуже багато творчих колективів, маленьких діток, які дуже хотіли показати свої таланти. І вони дуже раді були, навіть їх не лякала повітряна тривога, вони прибули пізніше, під кінець, як то кажуть, ну, цього заходу. У нас фактично шестигодинний був концерт. Це як, як майже безперервний, да.
Без, так, ну майже без перерви, да, що? Угу.
Тобто, ну, глядачів, да, глядачів було багато.
А чи багато глядачів прийшло саме подивитися?
Це мешканці мікрорайону, які живуть там і перший, другий, третій, східний. Це й переселенці, які живуть на цьому мікрорайоні, прибули і, ну, я думаю, що і з сусідніх районів, да, подивитися, і віддалених, тому що ми розміщували інформацію на всіх і ресурс, сайтах, на ресурсному, це не на ресурсному, а на нашому сайті, да, на Фейсбук-сторінці, для того, щоб якомога більше долучити всіх, щоб люди подивилися, відчули такий, зняли, як то кажуть, психологічну напруженість і об'єднались, повторююсь, заради перемоги.
Приїхали, так? Угу. Ну і, власне, дійсно, цей захід мав ще й, ну, не просто розважальну мету, а е, це змога відпочити, відволіктися, в першу чергу, і для дітей, і, звичайно, і для дорослих, також від тієї буденності, в якої ми існуємо.
Для дорослих, та. Також були фудкорт-зони, тобто мешканці могли, як то кажуть, перекусити, скуштувати чогось, як то кажуть, смачненького.
Перекусити.
Всім ви знаєте, що в парку Щастя дуже багато спортивних майданчиків, тому було дуже проведено багато змагань спортивних із пляжного волейболу, і стрітболу, і міні-футболу, тобто команди наших спортивних шкіл прийняли активну участь. Ну, тобто, як то кажуть, максимально хотіли, да, різні активні, як то кажуть, і руханки, ну, все це було.
Все, що можна було, да, різні активності.
Але це все було, звісно, стримано, Тому що ми розуміємо, що війна, але е, стриманість надихає все-таки людей до, да, жити, і е, життя не зупиняється, і нас не зупинити.
Жити далі. Угу.
Тому ми продовжуємо, челендж цей продовжується, він не зупинився, тому що у нас, да, поговоримо пізніше.
Ну, ми поговоримо ще, що буде.
Да.
Зараз я пропоную подивитися, як пройшов цей цікавий дуже довгинцівський вікенд у парку Щастя на Східному два, а потім ми дізнаємося, що ще буде далі.
Дев'ятирічна Маргарита разом із мамою прийшла до парку Щастя. Прийшли, аби гарно провести вихідний день суботи і набратися нових приємних вражень. Побачили фотозону, де представлені експонати з фронту, але зробила фото на пам'ять із синьо-жовтим прапором. Живуть поруч, а тому пропустити таку подію просто не мали права.
Я ходила з мамою, бачила багато чого цікавого. Ми були, ну, фоткалися всюди. І я вже зробила квіточку в одному з майстер-класів. Я робила звичайні квіточки, але ця квітка була набагато красивіша, яку я тільки робила. Мені дуже подобається тут, бо все ж таки це парк щастя. Тут одне щастя можна знайти.
До уваги мешканців та гостей мікрорайону Східний два тут свої локації та точки представили заклади середньої та позашкільної освіти. Були патріотичні фотозони, фотовиставка світлин із пізнаваними місцями Кривого Рогу, хендмейд майстер-класи, а також, а також можна було посидіти в автівках поліцейських та рятувальників. В одній із точок навіть можна було спробувати, як воно спускатися з парашутом. Таку можливість в рамках мистецького вікенду «Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця» надали представники клубу авіаторів Довгинцівського району. Там нині займаються близько чотирьох сотень вихованців.
Діяльність закладу пов'язана з допрофесійною профорієнтаційною підготовкою. Молодь набуває навички з парашутного спорту, авіаційного, готується до обрання майбутньої професії та гарно проводить час.
Можливість відволіктись від важких думок, пов'язаних з розв'язаною Росією війною – це те, чим ми можемо завдячувати нашим славетним Збройним силам України. Кожен з наших захисників щодня міцно стоїть проти ворожої навали чужинців зі Сходу, аби ми у тилу могли повертатись до життя.
Коли знаходиться така можливість і ти спілкуєшся зі своєю родиною, дуже важливо розуміти, що твоя родина знаходиться в безпеці і в гарному настрої. Да, вони хвилюються за тебе, да, вони переживають, але вони живуть завдяки тебе мирним життям. А головне, такі заходи дуже важливі для того, щоб ми могли показати всьому світу, що ми незламні.
І нашому ворогу показати, що ми сильніші за нього і морально, і фізично. Перемога однозначно буде за нами. Слава Україні!
З імпровізованої сцени парку Щастя до сотень містян, які обрали це місце для свого активного дозвілля, з промовою звернувся голова Ради оборони міста. Ще рік тому ситуація в країні була тривожною, але завдяки надзусиллям наших захисників ворог відносно далеко, а люди мають змогу проводити дозвілля в парках та скверах.
Ви пам'ятаєте, як це було рік тому, як ворожі війська стояли під Кривим Рогом, найбільше, найбільш близько вони підходили на двісті метрів до Інгульця, і були відбиті. І ми всі, ну, чекали лише новин. Лише новин, і, ну, і така була, ну, не дуже гарний настрій. Але пройшов рік. І завдячуючи нашим Збройним силам, нашій Національній гвардії, територіальній обороні, всім силам оборони України, пройшов лише рік, але ми вже відчуваємо, що перемога буде. І перемога буде сто відсотків.
Всього ж з початку квітня у рамках челендж-фесту «Весна Рудани», який присвятили двісті сорок восьмій річниці заснування Кривого Рогу, по всім районам міста проводять концерти колективів, творчі лабораторії, виставки, майстер-класи, хендмейд-експозиції. Всього на розсуд мешканцям та гостям міста довжиною в життя більше ста сімдесяти різноманітних заходів. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Ми продовжимо спілкування в нашому ефірі. У нас у гостях сьогодні заступниця голови Довгинцівської райради з питань діяльності виконавчого органу Наталя Горб. І спілкуємося, власне, про той захід, про челендж-фест «Весна Рудани», який триває в Довгинцівському, в тому числі, районі. Пані Наталю, які були відгуки? От ми подивилися, як проходило свято. Що казали люди, які були враження взагалі?
Враження різні були, але в більшості це позитивні враження, тому що люди, як ми з вами до цього роз, ну, розмовляли, життя триває, і наразі ми повинні об'єднуватися. Були думки, що не на часі цей захід, але я ну, звертаю увагу, що ми не мали на меті щось святкувати. Ми не святкували. Ми просто проводимо такий челендж для того, щоб ми об'єдналися і підтримали один одного на тих позиціях, на тих, да, переключитися і на тих позиціях, навіть не в тому, що переключитися, на тих позиціях, що ми зараз живемо, ми так один одного підтримуємо, ми таким чином підтримуємо і наших захисників, і наших волонтерів.
Та навіть дати людям можливість переключитися. Угу.
Тому ну, різні були думки, але більшість думок це була позитивна. І дякували навіть там у парку, ну, що такий захід було проведено.
А, до речі, чиїм коштом, хто допомагав з організацією, тобто матеріально, хто це, все це організовував?
Зауважу про те, що жодних коштів ні бюджет, ні з районного, ні з міського бюджету на ці заходи не виділяється і не виділялось, і не було заплановано. Тобто все це на Власній ініціативі мешканців, колективів, на ентузіазмі, щоб підняти дух нашого району і наших містян всіх.
Ну і про те, <clears throat> наостанок хочеться почути, які ще чекають, можливо, якийсь такий загальний анонс, що «Весна Рудани» ще триває, і що в Довгинцівському районі, які плануються заходи.
Триває заплановані далі проведення спортивних таких змагань в районі, в закладах, де можливо це проводити. Також заплановано свято вишиванки в парку ювілейному вісімнадцятого числа. Також заплановано у нас бібліотечний десант місцями Кривого Рогу, тобто вони мандрують, потім збираються в дев'яносто четвертій школі, буде круглий стіл і з такими, ну, спілкуванням, даруванням ветерани будуть дарувати книги один одному, тобто такий, як то кажуть, челендж бібліотечний буде.
Угу.
І, як то кажуть, двадцять сьомого травня ми разом, як і всі райони, відмітимо День нашого міста і подякуємо всім за те, що ми разом, і будемо продовжувати такі заходи надалі.
Я вам дякую за цікаву та змістовну розмову. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була заступниця голови Довгинцівської райради з питань діяльності виконавчого органу Наталя Горб. Ми обговорювали челендж-фест «Весна Рудани», який в тому числі тривав і у Довгинцівському районі і продовжує тривати. Тож долучайтеся до заходів, приводьте дітей. Це все зараз також, як не дивно, але тим не менш дійсно потрібно. Дякую за увагу. На цьому в мене все і до зустрічі в ефірі.